Дане відео про чат-бот для роздрібних клієнтів. У тарифі Full ви отримуєте доступ до телеграм-бота, який автоматизує комунікацію з клієнтами та підвищує рівень обслуговування. Покупець може самостійно знайти найближчий автомат, зареєструвати ключ-карту, поповнити баланс, набрати воду, отримати бонуси за друзів і бути в курсі ваших акцій. Це знижує навантаження на вашу команду, підвищує лояльність і дозволяє працювати системно. Телеграм-бот – це не просто чат, це канал продажів і сервісу, який працює на вас двадцять чотири на сім. Отже, для того, щоб зареєструвати у Телеграм-боті, потрібно перейти за посиланням, відкривається ваш Телеграм. Якщо у вас вже є раніше зареєстрована ключ-карта, вибираєте «Авторизуватись», якщо немає, «Зареєструватись». Далі вводимо формат номеру, який вказаний, то вводите свій номер телефону, на який бажаєте зареєструвати ключик. Зараз надійде дзвінок, потрібно підняти слухавку і натиснути один для підтвердження реєстрації. Все ми підтвердили. Далі вводимо ім'я, прізвище. Далі можна ввести номер телефону людини, яка порадила вам цей сервіс. Тобто, якщо вам порадили друзі, можна ввести номер телефону і отримує бонус як ваш друг, так і ви. Якщо номера немає, натискаємо «Пропустити». Далі вибираємо автомат, можна вибрати найближчий автомат і відкриє карту, або ж ввести номер автомату. Номер автомату вказаний на наклейці на автоматі. Ось ми зареєструвались, є п'ятдесят бонусних гривень. Ви можете самостійно встановлювати бажану суму за реєстрацію у вашому кабінеті. І в телеграм-боті можна вибрати купівля товару також за найближчими автоматами або за номером автомату. І в меню рахунок можна перевіряти баланс, поповнити баланс, що є також зручно, бонуси, ключ-карту додавати, історію операцій і реферальне посилання, яке ваші клієнти можуть надсилати своїм друзям, знайомим, відповідно, що збільшує вашу клієнтську базу. Тому рекомендуємо тариф Full, якщо для вас важливий клієнтський досвід, автоматизація та ефективність.